Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що українці програли війну, а Росія виграла. Цю заяву він зробив напередодні анонсованої зустрічі Дональда Трампа з очільником країни-агресора. На думку Орбана, Захід лише має визнати цей факт. Віктор Орбан впродовж багатьох років вибудовує теплі відносини з Москвою, блокує допомогу Україні та виступає проти членства нашої держави в Є С. У Брюсселі Орбан був єдиним, який не підтримав спільну заяву про право України самостійно визначати свою долю. Що думають вінничани про цю політичну заяву, запитали наші кореспонденти.
Я взагалі не політик, щоб я судила орган, Орбана, але я точно знаю, що ми нічого не програли. Я вірю в З С У, вірю в нашу державу.
Ну, Орбан, мені здається, завжди славився такими висловлюваннями, тому я тут нічого е, такого здивованого не бачу, на мою думку.
Це особлива думка людини, яка живе в своєму образі і своїй спільноті. Ну і він президент незалежної держави, і він звертається таким чином до громадян своєї держави, коли вважає, що так можна робити. З точки зору міжнародного права, він, звісно, зробив це неправильно. А з точки зору того, що це людина, політик, який висловлюється те, що він вважає за потрібне, і він робить для цільової аудиторії, перше всього Угорщини, то, мабуть, він таке може висловити, тому що це його країна, і він вважає, що з точки зору виборів в Угорщині це заява, якби та, яка потрібна для мешканців Угорщини.
Не можна так говорити, тому що, ну, ще дуже йдуть бойові дії багато, і, ну, не можна просто так казати, що ми виграли або хтось програв. Ну, я думаю, що люди, які воюють зараз, вони там потом і кров'ю, <laughs> вибачте, обливаються, тому, ну, не можна так говорити.